В кінці травня ми записували відео про те, що робиться з курсом гривні. Інфоприводом тоді був рекордно низький курс гривні – понад 40 гривень за долар. Та гривня продовжила знецінюватись. Вже зараз середина липня, і ми знову бачимо перехід до нової межі. Національна валюта девальвувала до 41 гривні за долар. Тож давайте розбиратись, що відбулось і що буде далі. Отже, треба розуміти, як працює ринок. Це, по суті, співвідношення попиту і пропозиції. Якщо іноземної валюти більше, а вітчизняної менше, то гривня укріплюється. Якщо навпаки, гривні більше, ніж валюти, то гривня починає падати. Які джерела валюти є? В першу чергу, це, звісно, експортери. Другий фактор – це заробітчани, але надходження від них падають. Ну і, звісно, це вже і прямі інвестиції в країну. Найбільший попит на валюту формує, звісно, імпорт. Вам, якщо треба щось купляти за кордоном, то це робиться в доларі, а не в українській гривні. І з початком повномасштабної війни в Україні з цим проблеми, адже експорт за об'єктивних обставин скоротився, а ось імпорт практично ні. Тобто виникає проблема значної кількості валюти на ринку, і Національний банк України перекриває цю проблему за допомогою резервів, які надходять від союзників. Навіть в той момент, коли в Україні був фіксований курс, Національний банк України все одно продавав валюту, аби на сірому ринку не було занадто сильних перекосів і економіка не пішла в тінь. Ну, от уявіть собі, ви експортер і вас змушують продавати долар по 36, а він в обмінниках по 40. Ну, відповідні будуть ваші дії. Тому в жовтні 2023 року НБУ перейшов на режим керованої гнучкості. В підручниках з фінансів керована гнучкість курсу характеризується поступовою девальвацією національної валюти. І це, в принципі, сталося. Фактично, попри гнучкість, ринок повністю визначається Національним банком і впливає він на курс ринково через вплив на попит та пропозицію на валюту. Робить він це через валютні інтервенції, тобто продаючи валюту на ринок. Таким чином він збільшує пропозицію валюти на ринку і стримує курс. Чи потрібно зараз тримати курс? Ну, аби у нас в Україні зарплати людей знову-таки не скотилися до $200, то різка девальвація справді буде заважати і впливати на соціальний стан в країні. Ну і також це буде бити по заощадженням і інвестиціям, і взагалі вірі в гривню. Якщо вона занадто буде девальвувати, люди не будуть купляти ніяких облігацій, і країна, по суті, позбудеться інструменту, або, точніше, зменшить його вплив, такого як облігації внутрішньої державної позики. Отже, що сталося, чому зараз курс вище 41 гривні? Давайте подивимося на попит і пропозицію. Саме тут зараз і криються відповіді. В минулому відео, яке буде в описі, ми тоді не знали, чи через великий попит на валюту Нацбанк вирішив відпустити гривню, чи він просто не зміг сконтролювати ситуацію. Тепер ситуація дещо прояснилася. Давайте глянемо на статистику. Непрямим показником зростання попиту може бути зростання величини інтервенції НБУ. Тому давайте подивимося на статистику. Отже, як ви бачите, зараз на графіку валютні інтервенції в останні місяці суттєво зросли.
Тижневі показники інтервенції тримаються на рівні понад 600 мільйонів доларів на тиждень. І ця сума є фактично сталою, хоча на початку року ми бачили певну циклічність. Один тиждень інтервенції падали до рівнів 200 мільйонів, протягом наступних піднімались до 600 мільйонів і знову опускались до 200-300 мільйонів. Після проведення валютної лібералізації в травні НБУ був вимушений продавати багато валюти. Як причини цього, як ви можете бачити на іншому графіку, паритет між імпортом та експортом зменшується, а саме це є запорукою стабільності курсу. До речі, про паритет зовнішньої торгівлі та усі тенденції ми постійно пишемо у нашому телеграм-каналі. Актуальні та важливі новини макроекономіки, які впливають на вас постійно під рукою. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео, там дуже цікаво. Отже, ми бачимо зростання дефіциту торгівлі. Тож, як це відбувається на курсі валют? Якщо говорити по цифрах, то у першому півріччі 2024 року Україна експортувала товарів на 19,5 мільярдів доларів, а імпортувала на 33,2. Дефіцит торгівлі склав понад 13 мільярдів доларів. Зараз на графіку ви бачите показники операцій клієнтів банків з валютою. Попит перевищує пропозицію. Як ми сказали раніше, в травні НБУ був змушений продавати чимало валюти. Причиною цього є підвищений попит. Зараз ви бачите динаміку попиту та пропозиції на валютному ринку України. А окрім цього, ще є додатковий попит від фізичних осіб, які щодня купують валюти на 50 мільйонів більше, аніж продають. Це все тисне на ринок і НБУ, який вже витратив на забезпечення курсу 15 мільярдів доларів. Що, зважаючи на перекос експорту і імпорту в 13 мільярдів, вже не так і вражає. До речі, більше про економіку, як вона працює, ти можеш дізнатися в нашій школі «Останнього капіталіста». У нас є чудові курси про це. Ну а також курси з фінансової грамотності і основ інвестицій. Долучайся, у нас дуже багато цікавих викладачів, інформації, яка корисна і для розуму, пізнання, і, звісно, для життя. Посилання в описі до цього відео, будемо раді бачити. Отже, факт залишається фактом. Надзвичайний попит на валюту всередині України, і цей попит перекривався Національним банком України. Весь червень і півлипня були надзвичайні витрати з резервів, тому Національний банк України був вимушений продавати валюту за вищим курсом, що, в принципі, і вплинуло на девальвацію. Тепер можете спитати, а що буде далі з курсом? Насправді, визначити це практично неможливо. Ситуація може змінитися в будь-який момент. Наразі у нас більше стабілізовується, ніж ні. Різниця між попитом і пропозицією скорочується, не така, як в червні. Разом з тим, складна ситуація в енергетиці спонукає експортувати за кордону багато чого. Люди купляють собі генератори, і батареї, і зараз станції, і багато чого. Це все тиск на українську гривню. До того ж, є фактор додаткових бюджетних витрат, і, можливо, їх частково будуть перекривати за допомогою девальвації. Якою ж може бути ця девальвація? Подивіться на цей графік. Тут три криві. Курс валюти на цей момент, курс валюти при девальвації 14% за рік та лінія тренду. Як ви бачите, поки що курс йде в напрямку 14% девальвації на рік. За такого сценарію на кінець року ми вийдемо на показник 43 гривні за долар. І так, це лише кореляція, це не прогноз, адже наразі в цій ситуації Щось прогнозувати – це гадати на кавовій гущі.
Будь ласка, візьміть чашку того, хто сидить навпроти вас. Що ви бачите? Істина, немов речення у книзі чекає, щоб її прочитали.
Але ми вказуємо напрямок, до якого треба готуватися. Звісно, Національний банк України спробує вирішити ситуацію, вплинути, але бувають і ситуації, коли фізично багато чого неможливо зробити, і курс прийдеться відпускати потрошки. Чи він обвалиться отак зразу, такого не буде. Але тенденція все ж таки має місце. Дорогі друзі, дякуємо, що дивилися. Підписуйтесь на нас в Ютубі, в Телеграм. До зустрічі!